Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН unicef. Сьогодні ми разом з лікарем-дієтологом Мартою Лісевич поговоримо про харчування під час лактації.
Привіт!
Марто, що відбувається? Ми зараз з тобою зібралися на пікнік замість того, щоб провести нашу суперкорисну лекцію.
А, можливо, після неї так. А зараз нам з тобою а, потрібно на конкретних прикладах з'ясувати, що і в якій кількості потрібно їсти жінкам під час грудного вигодовування, щоб забезпечити себе і дитину необхідними корисними речовинами. Ну і, мабуть, ти поділишся з нами якимось новими чудовими рецептами.
Я вже подумав, що я зможу трішки перепочити, але добре, зараз буде дуже простий рецепт, який стане у нагоді е, не тільки годуючим, але й будь-кому. Тому сьогодні готуємо запечені яблука з кисломолочним сиром та згущеним молоком з горіхами.
Це чудовий вибір, бо яблука багаті на клітковину, згущене молоко і кисломолочний сир є чудовим джерелом кальцію, а горіхи, в свою чергу, є джерелом фолатів та багатьох мікро- та макроелементів. Це чудово вписується у раціон годуючих матусь. Сподіваюсь, що в цьому рецепті буде не занадто багато згущеного молока, оскільки надлишковий цукор не корисний.
Не хвилюйтесь, його буде не зовсім небагато. Тож давай розпочинати. Розкажи, про що наші глядачі дізнаються сьогодні, окрім чудового і прекрасного рецепту яблук.
Тема сьогоднішнього відеоуроку – важливість різноманітного харчування жінок у період годування грудьми. Що можна і потрібно їсти, а чого навпаки варто уникати. В принципі, рекомендації з харчування в період лактації дуже схожі з рекомендаціями при вагітності. А ти поки розкажи, що там потрібно для приготування сьогоднішнього рецепту.
Нам потрібні яблука. Е, вони можуть бути красиві, можуть бути великі, е, власне, на ваш смак. Очищати шкірку в них я не раджу. Цього можна не робити, бо тут є багато корисних речовин, які е, нам потрібні для того, щоб було е, смачно. Чи це не так?
А, так, ти правий. А, без шкірки яблука не такі корисні, тож краще їх ретельно промити, а, ніж зрізати шкірку.
Угу. З самого початку я беру кисломолочний сир, подрібнюю горіхи і це все змішую з вареним згущеним молоком. А взагалі, на які продукти варто звернути увагу молодим мамам? Ну, по-перше, щоб не набрати зайву вагу. А по-друге, забезпечити себе та малюка всіми необхідними корисними речовинами.
Для початку не потрібно лякатись, якщо ви трохи набрали вагу. А, якщо це три-чотири кілограми порівняно з вашою вагою до вагітності, це цілком нормально. Не потрібно терміново схуднути, бо для продукування молока потрібно багато енергії, тож ці кілограми вам знадобляться, а годування груддю допоможе повернутися вам до форми. Щодо продуктових рекомендацій. Це як для вагітних жінок чотириста грам овочів та фруктів на день, щоб забезпечити достатній рівень клітковини.
Та продукти з високим вмістом білка, такі як яйця, курятина, яловичина та риба. Взагалі дуже важливо різноманіття, тому потрібно змінювати джерела білку. Один день це може бути курятина, а в інший, в інший день риба або бобові. Матерям, які годують груддю, зазвичай потрібно більше калорій, щоб задовольнити свої потреби. Отримати додатковий калораж можна, додаючи до щоденного раціону середній банан, або яблуко, або склянка натурального йогурту, або шматок цільнозернового хліба з вершковим маслом.
І час від часу можна готувати м- запечені яблука. До речі, все, що нам потрібно для цього, добре їх помити та вирізати серцевину за допомогою спеціального ножа або девайсу. А потім нафарширувати сумішю з кисломолочного сиру, горіхів та згущенки. А зараз саме час розігріти нашу духовку до температури сто вісімдесят градусів. І поки вона гріється, ми можемо поговорити про те, які продукти будуть ще корисними під час е, лактації.
Як найкраще підходитимуть жінкам у період лактації шпинат, який містить фолієву кислоту і залізо, також підійдуть нам горіхи, насіння льону та оливкова чи лляна олія, насичені корисними жирами, та вівсяні пластівці.
Хм. Марта, а щодо прийому додаткових вітамінів у вигляді харчових добавок, вони потрібні?
Вживання будь-яких додаткових харчових добавок не рекомендовано, як і під час вагітності. Їх може призначити лише лікар і лише за спеціальними показаннями. Надмірне споживання таких добавок часто є непотрібними витратами. І, крім того, вони можуть завдати певний токсичний ефект або перешкоджати засвоєнню інших поживних речовин.
Усе дуже просто. Ви можете отримувати всі потрібні вам корисні речовини з їжі, тому готуйте разом з нами і обов'язково долучайтеся до наших е, відеоуроків для того, щоб дізнатися ще більше корисної інформації. Зараз ми фаршируємо яблука нашою начинкою і ставимо до духовки на тридцять хвилин. Марто, а що ти скажеш стосовно напоїв, таких як кава, соки?
Що стосується рідини, випивайте склянку води після кожного годування малюка. Будьте обережними з соками і напоями з цукром. Надлишок цукрів заважає втрачати вагу, набрану під час вагітності. Повністю відмовлятися від кави не потрібно. Допускається дві-три чашки на день, як і під час вагітності.
Я бачу, у тебе в кошику є полуниця. Коли вже дійде черга до неї? Її також варто вживати годуючим мамам? Чи навпаки?
Я взяла її для прикладу, оскільки існують застарілі міфи, які обмежують раціон годуючих мам. Саме обмеження в харчуванні вагітних та жінок, які годують, збільшують ризик харчової непереносимості у дітей після введення прикорму.
Полуниця не обов'язково викличе алергію у вашої дитини. Це все дуже індивідуально. Куштувати можна все, але невеликими дозами і спостерігати за дитиною. Якщо ваша дитина вередує або з'являється висип, діарея або хрипи невдовзі після годування, зверніться до лікаря. Якщо підозрюєте, що щось у вашому раціоні може вплинути на вашу дитину, порадьтеся з лікарем, чи виключати цей продукт або напій з раціону, щоб перевірити стан або зміни вашої дитини. Пам'ятайте, що під час годування груддю не потрібно сідати на спеціальну дієту. Як я і казала тут раніше, варто зосередитися на різноманітному здоровому харчуванні. Що це може бути? Цільні продукти, злаки, цільнозерновий хліб, необроблене м'ясо, запечена індичка або тушкована яловичина з овочами. Молоді сири, сезонні овочі та зелень, фрукти, рослинні олії та горіхи. І ви, і ваша дитина будете в порядку.
А чого варто уникати?
Рекомендації тут схожі з тими, що і під час вагітності. Треба уникати непастеризованих молочних продуктів, сирих або недоварених яєць, трансжирів. Непастеризоване молоко може бути джерелом бактеріальних інфекцій, таких як сальмонельоз чи бруцельоз. Вживання трансжирів здатні порушити ліпідний баланс, збільшуючи кількість поганого холестерину та зменшуючи при цьому кількість хорошого холестерину. Це може призвести, наприклад, до розвитку гіпертонії. А що ще потрібно уникати? Це крупна океанічна риба, яка може містити велику кількість ртуті. Це тунець, королівська макрель, акула та риба-меч. Натомість віддайте перевагу невеликій морській рибі, такій як ментай, хек, що підходить морський окунь. Вона є досить популярна і, зрештою, доступна.
Тим часом наші яблука приготувались, які вони гарні, красиві і ароматні. Просто понюхай. Треба дати їм трішки охолонути, щоб можна було потім скуштувати. А ми потроху, думаю, будемо завершити сьогоднішній урок. І, Марто, якщо ти щось хочеш додати, то, будь ласка, додавай наостанок.
А, так, буквально декілька слів про міфи і забобони, яким вірять жінки. Ну, наприклад, що при невдалому досвіді грудного вигодовування першої дитини те ж саме чекає і при вигодовуванні всіх наступних дітей. Якщо щось не вдається, зверніться до консультанта з грудного вигодовування.
Я вважаю це чудовим закінченням нашого сьогоднішнього уроку. Любі жінки, обирайте різноманітні та корисні страви для того, щоб підтримати у нормі своє здоров'я і здоров'я вашого малюка. А ми, мабуть, почнемо дегустувати. Давай.
Дякую.
Оп, сюди.
Оп. Угу.
Чекай. Ха-ха.
М.
Це тобі, а це мені. Я буду рукою. Вони вже охололи.
А я виделкою. М. Дуже смачно.
Я особисто знаю, що це смачно, тому відразу їм половину. Марта, дуже дякую тобі за те, що ти розповідаєш такі дуже важливі і корисні речі. Е, Мені було дуже приємно і е, всім здоров'я, до зустрічі у наших е, нових випусках.